Друзі, ми повертаємось і продовжуємо пригоди нашого козака Миколи Вересня. В минулому сезоні було зроблено багато роботи і навіть перемога у Кубку Англії та друге місце у чемпіонаті. Тож наше керівництво виділило нам цілих триста п'ятнадцять мільйонів для підсилення нашого складу. А також до нас повернулися гравці з оренд, і наш склад тріщить від кількості гравців. І багато хто з них не пройде у склад, і правильним рішенням є продаж або оренда гравців. Весь минулий сезон в нас були проблеми в захисті, тож Микола відправляв скаутів слідкувати за деякими гравцями, серед яких був Тео Ернандес та Едер Мілітао. Микола Вересень вирушає до Мілана на зустріч з Піолі та одразу домовляється про перехід Тео до нашого клубу. І цей трансфер обійшовся нам у сімдесят мільйонів плюс Бен Чілвелл. Миколу було не зупинити, і він домовився з Анчелотті про трансфер Едера Мілітао. А з нашого балансу списало ще дев'яносто один мільйон. Після двох трансферів Микола влаштував розпродаж гравців, які один за одним покидали клуб. Деяких продавали, але деяких відправляли до оренди. І після цих махінацій наш бюджет трохи відновлювався. А тим часом ми обираємо предсезонний турнір у Саудівській Аравії. Але перед цим Микола презентує ще одного гравця, яким стає Камавінга, за якого ми віддали сімдесят мільйонів та Галахера. І ось таким виглядає наш склад зараз. Відбулася тотальна чистка та значно підсилились перед новим сезоном. А також Микола розробив нову систему тренувань, яка повинна позитивно вплинути на нашу команду. А на нас же чекає матч з Аль-Ітіхатом. Гравці Аль-Ітіхату починають гру. Ітіхат в атаці, Фабіньо віддає пас на Хамдалаха, Хамдалах удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Знову атака Ітіхату, Фабіньо віддає на Бензема, Бензема проходить Кюнда, удар по воротах і вище воріт пробиває Карім. Канте в центрі поля віддає пас на Бензема, Бензема далі на Коронадо, Коронадо входить в штрафний майданчик, удар по воротах і знову Анатолій Трубін рятує нашу команду. Відповідь гравців Челсі, Едуардо Камавінга віддає пас на Mudryk. Mudryk все ж таки зміг прийняти той м'яч і наближається до воріт суперника. Михайло Мудрик, удар по воротах і сейв від голкіпера. Непогану передачу віддав Едуардо Камавінга, але Михайло Мудрик не зміг переграти голкіпера. А тим часом Едер Мілітао перший на м'ячі віддає на Нкунку. Нкунку на Коло Муані. Коло Муані проходить захисника, удар по воротах і це один нуль. На сорок другій хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. На повторі бачимо добру гру Едера Мілітао, а далі Нкунку виводить Коло Муані віч-навіч з голкіпером і той забиває гол. Закінчується перший тайм з рахунком один нуль, перемагає Челсі. Аль-Ітіхад в атаці, Нголо Канте з м'ячем в центрі поля віддає передачу на Ернандеса. Ернандес з легкістю проходить Віктора Циганкова, виконує передачу, удар по воротах і це один один. На п'ятдесят третій хвилині матчу гравці Аль-Ітіхату зрівнюють рахунок.
Класну атаку проводять гравці Аль-Іттіхаду, виконують блискучу передачу і не менш яскравим є завершення цієї атаки. Відповідь від гравців Челсі. Михайло Mudryk віддає передачу на Циганкова. Циганков скидує на Енсо Фернандеса. Енсо віддає передачу на Нкунку, той далі на Михайла Мудрика. Mudryk з легкістю проходить захисника, входить в штрафний майданчик Михайло Mudryk, віддає передачу, удар по воротах, і це два один. два один на шістдесят п'ятій хвилині матчу Коло Муані робить дубль і виводить Челсі вперед. Чудова комбінаційна гра від гравців Челсі призводить до того, що Коло Муані просто залишалось влучити в порожні ворота. Остання атака у матчі від Аль-Іттіхаду. Карім Бензема на правому фланзі, проти нього грає Кюнде. Бензема виконує передачу, удар по воротах, і це два два. На останніх секундах матчу гравці Аль-Іттіхаду все ж таки змогли зрівняти рахунок. Чудова гра від Каріма Бензема, виконує передачу, і Хамдалах з легкістю переграє Анатолія Трубіна. Завершується наш матч з рахунком два два. І одразу переходимо до наступного матчу з Севільєю. Гравці Челсі починають гру. Кутовий для гравців Челсі. Енсо Фернандес виконує передачу, але захисники виносять м'яч зі штрафного майданчику. Mudryk підхоплює удар по воротах і сейв від голкіпера. Відповідь гравців Севільї. Джордан з м'ячем. Джордан пробиває і Анатолій Трубін рятує. Окампос виконує передачу з кутового, але Жюль Кюнде перший на м'ячі. Михайло Mudryk підхоплює цю передачу і намагається прискоритись по лівому флангу. Проти нього грає Пау Торрес. Розвертається Михайло Mudryk, віддає передачу на Тео Ернандеса. Ернандес вже на лівому фланзі один і ніхто його не зустрічає. Ернандес входить в штрафний майданчик, віддає передачу, Коло Муані удар по воротах, і це один нуль. На двадцять п'ятій хвилині матчу рахунок відкриває Коло Муані. Дуже швидка контратака від гравців Челсі, і Тео Ернандес віддає пас на Коло Муані, і той з легкістю переграє голкіпера. Нкунку відбирає м'яч в центрі поля, Енсо Фернандес віддає далі на Коло Муані, Коло Муані проходить двох захисників, виходить віч-навіч, удар по воротах і дуже неточно пробиває Коло Муані. Роберт Санчес виконує удар від воріт. Але перший на м'ячі Едуардо Камавінга, той скидує на Нкунку, той віддає передачу на Коло Муані, той вже в штрафному майданчику удар по воротах, і це два нуль. На тридцять другій хвилині матчу Коло Муані робить дубль і подвоює перевагу нашої команди. Чудове перехоплення від Камавінги, а далі Нкунку виводить Коло Муані віч-навіч, і той з легкістю переграє голкіпера. Знову атака Челсі. Нкунку проходить одного захисника, Джордан не в змозі догнати Нкунку, удар по воротах, і це три нуль. На сорок другій хвилині матчу рахунок стає розгромним. Тікає на швидкості Нкунку від двох захисників і з легкістю переграє голкіпера. Перший тайм закінчується три нуль на користь лондонського Челсі. А атака від гравців Севільї. З м'ячем Мір. Він проходить Мілітао, удар по воротах і дуже неточно пробиває. А тим часом п'ять нових гравців з'являється в складі Челсі. Атака Севільї. Сусо віддає пас на Маріано, проти нього грає Гюсто. Маріано залишається з м'ячем, але все ж таки віддає передачу на Рафа Міра, той вже в штрафному майданчику, удар по воротах і знов неточно пробиває. Відповідь від гравців Челсі. Нкунку віддає пас на Віктора Циганкова, проти нього грає Педроса. Циганков повертає на Нкунку, Нкунку проходить Баде і наближається до штрафного майданчику. Входить до нього, удар по воротах, і це чотири нуль.
На сімдесят восьмій хвилині матчу Нкунку оформлює дубль. Знов за рахунок індивідуальної майстерності Крістофор Нкунку виходить віч-навіч з голкіпером і оформлює дубль. Завершується наш матч з рахунком чотири нуль, впевнено перемагає лондонський Челсі. Після матчу Микола завітав до академії, де наші козаки продовжують набиратися досвіду. Останній матч турніру з Аталантою. Челсі починає гру. Атака від гравців Аталанти. Пашаліч віддає передачу на Запату, той проходить Мілітао, удар по воротах і Трубін рятує Челсі. Відповідь Челсі. Доку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані обігрує одного гравця, удар по воротах і сейв від голкіпера. Нкунку перехоплює м'яч в центрі поля, віддає пас на Коло Муані. Коло Муані з легкістю проходить захисника і виходить віч-навіч з голкіпером. Коло Муані удар по воротах і це один нуль. На останній хвилині першого тайму Коло Муані відкриває рахунок у нашій зустрічі. Чудове перехоплення Нкунку, а далі Коло Муані з легкістю проходить одного захисника і технічно переграє голкіпера. Закінчується перший тайм з рахунком один нуль, перемагає Челсі. Атака Аталанти. Пашаліч віддає пас на Запату. Запата уникає положення поза грою, віддає на Лукмана, удар по воротах і вище воріт пробиває Лукман. А тим часом заміна у складі Челсі, одразу п'ять гравців випускає Микола Вересень. Атака Челсі. Доку віддає пас на Коло Муані. Коло Муані знов проходить захисника і наближається до штрафного майданчику Коло Муані. Коло Муані вже в ньому, розвертається Коло Муані, віддає передачу на Доку. Доку далі на Віктора Циганкова, той пробиває і сейв від голкіпера. Відповідь від гравців Аталанти. Пашаліч отримує м'яч на половині поля Челсі, наближається до наших воріт, удар по воротах і Анатолій Трубін рятує. Атака від Челсі. Камавінга віддає передачу на Тео Ернандеса. Тео проходить з легкістю Паулісту і далі його ніхто не зустрічає. Він наближається до штрафного майданчику, входить в нього, удар по воротах і це два нуль. На вісімдесят другій хвилині матчу Тео Ернандес забиває перший гол за нашу команду. Неймовірна швидкість Тео Ернандеса призводить до того, що він з легкістю виходить віч-навіч з голкіперу і з гострого кута розстрілює його. Ще одна атака Челсі. Камавінга віддає пас на Коло Муані. Коло Муані приймає м'яч з другої спроби, віддає передачу на Циганкова, удар по воротах і не влучає по воротах Віктор Циганков. Завершується наш матч з рахунком два нуль, перемагає Челсі. Цього вже ніхто не очікував, але знову фокуси від нашого Миколи. І новий гравець Ілля Забарний, який врятований з чемпіоншипу за десять мільйонів. Нарешті Микола дає інтерв'ю.
Ми гарно підсилились та зможемо нав'язати боротьбу у новому сезоні. Зараз на нас чекає непростий матч з Манчестер Сіті, але ми готові боротися до кінця.
Матч за Суперкубок Англії розпочнеться за декілька хвилин. Гравці Манчестер Сіті починають гру. Атака від гравців Челсі. Mudryk на лівому фланзі далеко відпускає м'яч, але все ж таки виконує передачу Михайло Mudryk. Вальверде перший на м'ячі, але Камавінга з легкістю відбирає. Нкунку повертає м'яч на Камавінгу, той пробиває і сейв від Едерсона. Знову в атаці гравці Челсі. Михайло Mudryk на лівому фланзі, проти нього грає Рубен Діас. Mudryk все ж таки проходить Діаса, віддає передачу на Муані, той далі на Крістофора Нкунку, удар по воротах і це один нуль. На сорок першій хвилині матчу Крістофор Нкунку відкриває рахунок в Суперкубку Англії.
Чудова гра від Михайла Мудрика призводить до того, що Коло Муані зміг вивести Нкунку віч-навіч, і той з легкістю переграє голкіпера. Не був багатий на моменти перший тайм, але Челсі перемагає один нуль. Атака від Челсі. Коло Муані з легкістю проходить Рубена Діаса, удар по воротах і не влучає по воротах Коло Муані. А тим часом в складі Манчестер Сіті з'являється на полі легендарний Лука Модріч. Контратака від гравців Манчестер Сіті. Джек Гріліш вже в штрафному майданчику. Віддає передачу, удар Модріча і сейв від Анатолія Трубіна. Подвійна заміна від Миколи Вересня. Ромео Лавія та Жеремі Доку виходять на поле. Знову атака від гравців Челсі. Михайло Мудрик віддає розрізну передачу на Нкунку. Нкунку виграє боротьбу у Де Брюйне. Удар по воротах, але Аканджі зміг заблокувати цей удар. Відповідь від гравців Манчестер Сіті. Холланд з легкістю проходить Джеймса, наближається до наших воріт. Удар по воротах і знов Трубін рятує Челсі. Виконує передачу з кутового Де Брюйне, удар по воротах Вальверде, і це один один. На вісімдесят сьомій хвилині матчу Федеріко Вальверде зрівнює рахунок у нашій зустрічі. Чудова передача Кевіна Де Брюйне, і Вальверде виграє верхову боротьбу у Енсо Фернандеса і відправляє м'яч до наших воріт. Основний час завершується з рахунком один один і на нас буде чекати серія пенальті. Перший удар Енсо, і він забиває. Ерлінг Холланд проти Анатолія Трубіна. Ерлінг пробиває і забиває. Удар Нкунку, і він є точним. Де Брюйне проти Трубіна. Де Брюйне розбігається і пробиває по центру. Джеймс проти Едерсона. Джеймс з легкістю забиває цей м'яч. Модрич проти Трубіна. Удар Модрича, і він забиває. Наступний удар Камавінга. Удар по воротах, і він забиває. Філ Фоден проти Анатолія Трубіна. Удар по воротах і забиває Фоден. Останній удар Едер Мілітао пробиває, і Едерсон рятує Манчестер Сіті. Йошко Гвардіол проти Анатолія Трубіна. Це може бути вирішальний удар в нашому матчі. Гвардіол розбігається, удар по воротах і забиває. Забиває, це означає, що Манчестер Сіті перемагає лондонський Челсі в серії пенальті та виграє Суперкубок Англії. Ми програли, так, це прикро, але попереду цілий сезон, і ми обов'язково здобудемо трофеї. Дякую всім за підтримку і до нових зустрічей.